Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Єфімчук Марія, учениця загальноосвітньої школи за числом двадцять п'ять. Ще з дитинства я почала захоплюватись точними науками, тому вирішила, що хочу своє життя пов'язати з математикою, а саме стати вчителем, щоб навчати наступні покоління. Адже від цього залежить майбутнє кожного особисто і країни в цілому. Майбутнє – це я.
Я Мацюк Ніна, випускниця навчально-виховного комплексу за числом сімнадцять. Своєю майбутньою професією я вирішила обрати вчителя початкових класів, адже вважаю, що саме від вчителів залежить майбутнє нашої держави, адже саме вони дають базові знання для майбутніх поколінь. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.